Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео хочу поговорити про деокупацію таких міст, як Енергодар і Токмак Запорізької області. Хочу ще раз наголосити, що таро – це не календар, на питання, коли вони взагалі не відповідають. І зараз кінець 24-го року, краще такі запитання дивитися на початку 25-го. Але ми обов'язково ще будемо передивлятися у 25-му році тему деокупації. Тому, будь ласка, поставтеся до цього відео з розумінням. І так, давайте подивимося Енергодар, деокупація. Що нам зможуть показати карти? Енергодар, деокупація. Ієрофант, до речі, дуже часто мене показує саме або США, або якусь організацію на кшталт НАТО. Тобто тут, бачите, йде плідне співробітництво, і від цього співробітництва залежить і результат. До речі, ось така відповідь в мене вже не перший раз випадає саме коли я питаю про деокупацію якогось міста. Тобто від США і від їхньої допомоги дуже-дуже багато що залежить. Взагалі тут і п'ятірка мечів, і п'ятірка жезлів. Ці карти мені говорять про дійсно якісь важкі бої саме на околицях цього міста. І якби, наприклад, після оцієї карти «Мир» тут була карта Сонця, я би 100% сказала, що у 25-му році місто Енергодар буде звільнено від окупантів і рашистів. Але, на жаль, тут після оцієї карти «Мир» як завершення циклу. Дійсно, ця карта говорить сама за себе – мир. Але тут все-таки карта місяцю, є якісь приховані все-таки фактори. Ви знаєте, ось ця карта дуже часто випадає саме на Запорізьку атомну електростанцію. І вже не в перший раз карти мені саме так відповідають. Тут саме загвоздка в оцій станції. Тут, бачите, щось може бути пов'язане саме з водою або якоюсь рідиною. Тут або обстріли, або якісь важкі бої можуть пошкодити щось на оцій атомній електростанції, тому що тут, я вам кажу, якась рідина. Я, на жаль, не розбираюся в цій темі взагалі. Можливо, якщо ви щось таке знаєте і розумієтесь на цьому, будь ласка, напишіть це мені у коментарях. Але у будь-якому випадку тут, дивіться, король пентаклів, карта башня, обнулення, страшний суд. Тут для якогось короля пентаклів йде вежа, тобто руйнування його планів, обнулення і страшний суд – це покарання, як нова сторінка для цього міста. Тому давайте ще на іншій колоді подивимося. Деокупація міста Енергодар. Що нам скаже ця колода?
Бачите, як цікаво карти працюють. Дуже схожа відповідь. Тут дійсно може бути рух, тому що тут і колісниця в нас, і лицар жезлів – це активні, воєнні, агресивні карти. Якісь бої на околицях у 25-му році дійсно можуть бути. Але все одно тут двійка кубків випадає. Тут дуже сильний інтерес Росії. І будуть намагатися якось все-таки домовлятися з Росією, щоб вона віддала це місто. Тут, дивіться, в нас колесо фортуни, королева жезлів. Якщо ми читаємо королеву жезлів саме на Росію, тут, бачите, залежить саме від рішення Росії. Тому тут така неоднозначна досить ситуація, але, як мені показують ось ці карти, дійсно тут може бути певний якийсь рух. Добре, давайте так питаємо, яка ймовірність все-таки деокупації міста Енергодар у 2025 році? Знаєте, я просто впевнена, що у 2025 році, аналізуючи усі мої розклади останні, я можу сказати, що саме у 2025 році можуть відбутися на Росії якісь для них дуже неочікувані події. Тому що, подивіться, тут в нас карта Шута і карта імператора, тобто обнулення оцього імператора. Тому я не знаю, можливо, там на Росію дійсно у 25-му році зміниться влада, і тоді всі події якось підуть дуже незаплановано, як ми не очікували. Тому що перша ж карта – це карта Верховної Жриці. Ця карта говорить, що не потрібно нам взагалі туди лізти і дуже сильно розкривати цю тему. Тут в нас паж жезлів, якісь паростки, якісь ось такі перші побіги ми зможемо дійсно отримати в 25-му році. Тут, бачите, і карта оборони, і відстоювання своїх інтересів, і карта президента Зеленського, або просто цю карту можна читати саме на дипломатію. Будуть намагатися підходити з різних сторін до цього запитання і у тому числі дипломатичним шляхом звільнити ці території також. Як я вже сказала, будемо обов'язково передивлятися цю тему у 25-му році, тому що енергії можуть змінитися, якісь події нові статися, що змінить хід ситуації. Тому що саме на зараз прям повної деокупації карти мені, на жаль, не показують. Але знову ж таки передивимося і будемо сподіватися на краще. Давайте ще на оракулі подивимося. Деокупація міста Енергодар. Дуже тут цікава відповідь, тому що, знову ж таки, вже не в перший раз карти мені натякають, що у 25-му році будуть якісь дуже доленосні, дуже такі неочікувані для нас події, тому що тут перша ж карта – карта сюрпризу, те, на що ми навіть і не сподівалися, якась різка зміна ситуації. Тут ось ця карта – це карта зрадництва, це карта заговору, це карта обману, мятежа, саботажу.
Щось таке неочікуване, якийсь такий неочікуваний акт зрадництва. Це взагалі карта болю, карта агонії, смертельної рани, коли за твоєю спиною стоїть недруг, твій ворог. Мені здається все одно, що все-таки у 25-му році на Росії зміниться влада, і це буде якось дуже жорстко, дуже якось агресивно, активно, ну прям таке щось буде відбуватися. Так, поки що вони, бачите, не хочуть відпускати ці території, але все ж таки тут щось має відбутися. Тому що тут карта дурдому, це карта відчаю, це карта муки, карта печалю, карта такого хаосу. І хтось, бачите, вже якийсь план підступний готує і спостерігає за ось цим їхнім будиночком. І взагалі тут остання карта, карта еліксиру. Це, напевно, саме позитивна карта у цьому оракулі. Взагалі, карта еліксиру – це дуже сильні ліки від усіх хвороб. Це як ось такий чарівний еліксир, який допомагає протидіяти всім незгодам. Це рішення всіх наших проблем. Це якийсь такий неочікуваний вихід із цієї складної ситуації. Дуже-дуже щось для нас корисне. Тобто в якийсь момент все може дуже різко змінитися. Росія буде тонути все глибше і глибше. Якась смертельна рана буде нанесена Росії, через що ситуація може докорінно змінитися. А давайте взагалі подивимося отаке запитання. Яка ймовірність того, що російська армія, так скажемо, добровільно, примусово покине Енергодар? Що на будь-яку силу знайдеться ще більша сила. Так і тут. Тут карта русалки, тобто це підкорення більш могучій якійсь силі. Якась доленосна подія у 25-му році на Російській Федерації дійсно може статися, і це прям увійде в історію. Це рішення усіх наших проблем. Це якась велика ось така зрада. Когось можуть принести ось по цим картам у жертву. І це буде дуже криваво, це буде якась страшна помста. Ось ця карта – це дійсно карта руху. Тому нам залишається тільки чекати на ось цю доленосну подію, яка може змінити дійсно хід історії. Дивимося місто Токмак щодо деокупації, що карти нам можуть показати. В цілому тут карти випадають непогані. Тут у нас туз пентаклів, четвірка мечів, карта магу, шістка кубків і домовленості. Знову ж таки, одна із версій все-таки розглядають саме варіант домовленостей. І тут четвірка мечів – це карта певної паузи. Потрібна пауза для проробки нової якоїсь стратегії. Ось цей план якось його змінити, тому що він не спрацює. Потрібно вносити якісь кардинальні і дуже вагомі ось такі зміни. Можливо, ці зміни стосуються саме керівництва того, хто відповідає за запорізький напрямок. Тому Змінюємо керівництво, змінюємо стратегію і тактику, і тоді вже може піти якийсь рух, тому що тут в нас лицар мечів, а ця карта дійсно може показувати активний воєнний рух. Є якийсь таємний план, щоб показати свою силу, але тут карта зірка. Карта зірка завжди відтягує події у часі. Тобто це може статися пізніше, ніж нам би того хотілося. Але все одно тут і карта смерті, і карта десятка кубків. Карта смерті – це також кардинальні великі зміни. Це рух у цьому напрямку. І десятка кубків взагалі дуже гарна і дуже позитивна карта. Це як воз'єднання однієї великої родини. Давайте ще на цій колоді подивимося, деокупація міста Токмак. Фух, ну я вже не знаю навіть одні і ті ж самі карти, і одну і ту ж саму інформацію мені повторюють із розкладу в розклад. Тут обнулення імператора. Імператор – це російська влада. Обнулення російської влади у 25-му році. І це якось буде дуже неочікувано. Тобто все так в них гарно аля, все процвітає, і тут бац, все просто обрушується. І тут я вам скажу, що теж те ж саме мені карти відповідають, буде підключатися дуже-дуже активно дипломатія, тому що тут королева кубків, якась країна з жіночою назвою, король кубків може показувати або нашого президента Зеленського, або просто ось ці намагання саме дипломатичним шляхом вирішити. Це як ось така паличка-виручалочка, тому що тут туз жезлів. І, до речі, ось це обнулення імператора можуть зробити ті, хто аля з його родини, ті, хто дуже близько до нього і знаходиться. І це вже не в перший раз карти мені показують. І подивіться, знову ж таки, наш король жезлів. Ну, постійно він мені випадає. Я не розумію, що цей король жезлів хоче мені сказати. Постійно він випадає, коли я питаю про деокупацію, про російську владу. Ну, невже ж вони вже підготували якогось нового короля жезлів, який може змінити хід подій, хід історії, і якось все буде для нас неочікувано. Дійсно, 25-й рік буде просто якимось доленосним, і будуть події, які змінять хід історії. Давайте запитаємо, яка ймовірність все-таки звільнення міста Токмак у 25-му році. Дивіться, знову я не хочу прив'язуватися до дат, тому що карти Таро взагалі це не про сроки і не про дати. Але ось ці дві карти дійсно мені говорять про те, що може відбуватися якийсь активний рух. Можуть навіть бути бої, тому що тут п'ятірка жезлів. І може бути якось багато руйнувань, тому що тут карта вежа. Страшний суд, знову ж таки, якась доленосна подія змінить хід історії. Диявол не хоче відпускати. І дійсно буде дуже важко деокупувати цю територію. Тут карти знову мені натякають, що все залежить від допомоги, яка буде надаватися нам у 25-му році. Якщо вона буде надана у потрібній нам кількості, то тоді все буде краще, ніж ми думали. Але все одно тут четвірка пентаклів, а ця карта про жадібність. Тобто нам ось обіцяють шістку пентаклів, а четвірка пентаклів не хочуть нам давати. Радує мене, звичайно ж, те, що все-таки остання карта випадає тут шістка кубків, яка випадала і на Енергодар у кожному нашому розкладі. Це карта повернення до минулого.
Тобто ось це доленосне колесо фортуни, зміна долі. Тому ось так. Давайте запитаємо все-таки, яка ймовірність того, що російська армія добровільно піде з міста Токмак, або змусять їх піти. Знаєте, тут знову ж таки підключається певна якась дипломатія, певні якісь пропозиції щодо міста Токмак. І будуть залучати ще певні якісь країни для того, щоб просунути ось цю ідею. Але у будь-якому випадку диявол не хоче відпускати це місто. І я не думаю, що в принципі вони ось так візьмуть і добровільно підуть без будь-якого тиску з міста Токмак. Тут є певна якась хитрість, певний якийсь обман, щось може готуватися. Тут приходить для російської армії у цьому місті страшний суд. Тобто це кара, це покарання, це те, що на них обрушується зверху просто як велика лавина. Тут на дні колоди карта Сонця дуже позитивна, дуже яскрава карта, дійсно, яка може говорити про деокупацію, про позитивний хід подій. Але знову ж таки, я не прив'язуюсь до дат, і коли це може бути, я не знаю, але страшний суд дійсно у цьому місці їх буде чекати. Давайте ще на оракулі подивимося, яка ймовірність, що російська армія буде вимушена піти з міста Токмак у 2025 році. Я майже впевнена, що добровільно вони не захочуть покидати це місто, але тут такі карти, які мені говорять про те, що для них готується якась велика несподіванка, якийсь великий просто грандіозний сюрприз. Те ж саме, що і страшний суд у попередньому розкладі. Тут ще й карта помсти. Карта говорить сама за себе. Час розплати настав. Вони будуть боятися навіть своєї тіні, тому що під кожним закутком на них буде чекати ось ця кривава розплата. І тут ще й близнюки. Це болюче розставання, розрізання, розрив, відрив російської армії від цього міста. І ось ця карта дійсно мені говорить про великий шанс того, що їх звідти викурять. Ця карта також про якесь плідне співробітництво ще з кимось. Тобто нам хтось може у цьому допомогти. І тут остання карта, карта інфекції. Мені здається, що деокупація може піти як цепна реакція. Тобто одне місто і вже за ним підуть і інші міста. Але це при ряді виконань певних умов, як я вже говорила. Це і допомога нашій країні, і дипломатичний тиск на Російську Федерацію, і плюс також зміна нашої тактики і стратегії, і одне з головних – це зміна керуючих посад. Тому якщо буде виконаний весь цей ряд умов, тоді дійсно деокупація може піти досить таки швидко. Але, знову ж таки, тут але, але, але. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео.
Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!